Зазначу, що F шістнадцять з'явилися із розпізнавальними знаками України. Зараз продемонструємо вам фотографії. Бачимо, що на знімку пілот із позивним «Фантом». Він каже, що українські пілоти вражені, а винищувачі перевершили їхні очікування. Дійсно, дуже личать українські кольори літакам F шістнадцять. Я ж нагадаю, що Міністерство оборони Нідерландів готує ще шістнадцять винищувачів F шістнадцять, які будуть доставлені в Україну. Таким чином, загальна кількість літаків, які Нідерланди пообіцяли передати Україні, зросла до двадцяти чотирьох. Це, про це говорила міністерка оборони країни Кайса Оллонгрен у своєму твіттер-акаунті на початку лютого. І вона зазначила, що перевага в повітрі необхідна для протидії російській агресії. І Міністерство оборони Нідерландів в окремому повідомленні зазначило, що країна припинила обговорення можливого продажу шести винищувачів F шістнадцять з компанією Draken International. Обидві сторони дійшли до висновку, що продаж і постачання цих F шістнадцять не відбудеться в короткостроковій перспективі. двадцять другого грудня глава уряду Нідерландів Марк Рютте повідомив, що його країна ухвалила рішення почати підготовку до передачі Україні перших вісімнадцять винищувачів F шістнадцять. Також Нідерланди повідомили, що спрямують вісімнадцять винищувачів F шістнадцять до Румунії для підготовки українських пілотів. На озброєнні Нідерландів перебувають сорок два літаки F шістнадцять, однак більше вони не потрібні, оскільки країна переходить на сучасніші F тридцять п'ять. Також нагадаю, що дійсно пріоритетом для авіації повітряних сил України залишається отримання від західних партнерів ось цих багатоцільових винищувачів F шістнадцять для завоювання переваги у повітрі. Після цього у перспективі можна розглядати варіанти штурмової авіації та ударних гелікоптерів для безпосередньої підтримки наземних військ. Про це повідомляв і речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Тому ми очікуємо з нетерпінням і вже бачимо перші такі знаки того, що F шістнадцять все ж таки будуть в нас, і сподіваємося, що вони будуть зовсім скоро. Тим часом посол України в США Оксана Маркарова сказала, що Україна відчуває критичну нестачу військової техніки, хоча і висловила оптимізм, що американські законодавці вийдуть з глухого кута і нададуть допомогу Києву. Про це вона заявила в інтерв'ю Bloomberg.
У нас все ще достатньо людей, які хочуть воювати. У нас немає вибору, адже ми захищаємо свої домівки. Але в нас закінчується військове обладнання, особливо ракети та перехоплювачі.
Так сказала Маркарова, додавши, що Україні потрібна була ця допомога ще вчора. Маркарова привітала процедурне рішення для подальшого розгляду законопроєкту про виділення додаткової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Також вона була дуже рада почути, що рішення отримало сильну двопартійну підтримку. Звичайно, воно ще не остаточне, але це лише перший крок у правильному напрямку. Альтернативи продовженню цієї підтримки немає. І відповідаючи на запитання, що робитиме Україна, якщо колишній президент США Дональд Трамп буде переобраний цього року, Маркарова сказала, що Україна має подякувати йому за надання ракет «Джавелін» за часів його адміністрації.
Це демократія. Ми будемо працювати з тим президентом, якого обере американський народ. Боротьба за свободу, незалежність, демократію та цінності, які ми поділяємо, вона була, і ми будемо дуже наполегливо працювати, щоб вона залишалася двопартійною. Це загальноамериканське питання.
Посол наголосила, що потрібно зробити все можливе, щоб США залишалися сильними і продовжували нас підтримувати. І поки у світі починається все більше нових війн, кандидати у президенти США, екс-очільник країни республіканець Дональд Трамп та чинний лідер американців-демократ Джо Байден займаються передвиборчою агітацією. Про це пише The Wall Street Journal. Видання пише: «Світ у вогні». І США мали б проводити передвиборчі дебати про зовнішню політику. Натомість один із ймовірних кандидатів, Дональд Трамп, не бажає говорити ні про що, окрім свого першого президентського терміну, а інший Джо Байден взагалі ледве здатен говорити на цю тему. Усім іншим доводиться заповнювати прогалини у ворожому світі. На думку журналістів, команда Байдена переслідує єдину стратегію, в яку вона вірить – дипломатію, тобто ведення переговорів. Вони також додають, що Байден намагається уникнути великої війни на дипломатичному рівні, але проти головних ворогів США – Ірану, Росії та Китаю така стратегія не працює, переконане видання. І The Wall Street Journal пояснює, що Іран, Росія та Китай – це не лише військові загрози. Жодна з них не діє в рамках традиційного розуміння Заходом силових відносин, що регулюється балансом інтересів. Натомість усі три країни під нинішнім керівництвом перетворилися на месіанські політичні рухи. Це вороги, яких не можна стримати стандартним поєднанням батога та пряника. Вони прагнуть не просто регіонального домінування, а активного підпорядкування своєму управлінню. У випадку з Іраном і Росією це означає буквально стирання з лиця землі таких опонентів, як Ізраїль та Україна. І поки Байден намагається уникнути війни дипломатично, Трамп робить ставку на нібито хороші стосунки з керівництвом цих країн. Втім, на думку журналістів, обидві ці стратегії є програшними.